Вінницька молодь дізналась про програму стажування у Верховній Раді України та отримала шанс потрапити у велику політику.
Для депутатів програми.
19 травня у стінах Вінницького торгівельно-економічного інституту КНТУ відбулась презентація програми стажування у Верховній Раді України.
І це говорить про те, що дійсно програма є відома, багатьох інтернів, які працюють, які стажуються.
Організації Ліга інтернів, є координатором проекту презентації програми стажування у Верховній Раді України.
Активних та амбітних представників Вінниччини зацікавила унікальна кількість можливостей, які відкриває перед ними програма.
Якщо видно, значить, що це за програма, включіть анкету.
Треба лише пройти конкурсний відбір, який розпочнеться вже зовсім скоро.
Тепер розпочинаємо безпосередньо презентацію програми стажування.
Стажування триває 8-9 місяців. Програма складається з 4 компонентів: стажування, навчання, розвиток потенціалу лідерства та дозвілля.
Будь ласка, прошу на екран. Можливість розлучити фільмів крізь зошити.
З молоддю мала можливість поспілкуватися експерт з гендерних питань Олена Суслова, яка дала корисні поради майбутнім учасникам програми.
Однак, коли я підійшла, відразу всіх зібнав і Потім розбиралися, що це, як це, і навіть зрештою прийшла оцінка. Зрештою, дивитися, ага. Року інтерни різні, але завжди вони дуже цікаві і вони мають можливість відкривати для себе щось інше. Якщо
Чудовою можливістю пройти стажування та почати будувати політичну кар'єру вважає і учасник програми 2013-2014 років Дмитро Мельник.
Тут, як показує дуже навіть успішно працювати. Я всім вам рекомендую подавати документи, приїжджати в Київ та проходити стажування у Верховній Раді. Тому що це я всім вам рекомендую подавати документи, приїжджати в Київ та проходити стажування у Верховній Раді, тому що це вікно у велику політику. Ви зможете на власні очі побачити те, що ви зазвичай дивитесь по телевізору чи по інтернету. Ви зможете особисто поспілкуватися з топовими політиками. Проте це залежить, звичайно, від вашого стилю життя і так далі.
Маємо сподівання, що вінничани спробують свої сили у конкурсному відборі вже цього року.
Це складне питання, це залежить від стилю життя людини.
І, можливо, хтось з них буде управляти життям країни вже у найближчому майбутньому.
В принципі, всі інтерни, більше половини інтернів приїхали з абсолютно різних куточків України, і вони поєднують стажування.
Катерина Садохіна, Дмитро Мельник, Вінниця. Презентація програми парламентського стажування.